Вітаємо та ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe.
З вами я, Ліз Шоу.
My name is Liz Shaw.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Great to have you with us. This year, Europe marks 80 years since the end of World War II.
Європа відзначає 80 років із моменту закінчення Другої світової війни.
The anniversary comes at a time when once again there's a war happening in Europe.
Ця річниця припала на час, коли в Європі знову точиться війна.
Russia's full-scale invasion of Ukraine has shaken Europe's sense of peace and security.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну похитнуло відчуття миру та безпеки в Європі.
The ongoing war has forced European leaders to forge new alliances and reduce their dependence on their ally across the Atlantic.
Війна, що триває, змусила європейських лідерів створювати нові альянси і зменшити свою залежність від союзника по той бік Атлантики.
Because ever since taking office, US President Donald Trump has made it clear that his administration expects Europe to invest more in its own defense.
Адже з моменту вступу на посаду президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що його адміністрація очікує, що Європа буде більше інвестувати у власну оборону.
In France, nuclear submarines form an important part of the country's deterrent.
У Франції атомні підводні човни – важлива частина системи стримування країни.
Originally, the nuclear shield was intended to protect France only, but with the political wind changing, President Macron now wants to extend the protection to all of Europe.
Початково цей ядерний щит мав захищати лише Францію, проте зі зміною політичних вітрів президент Макрон тепер прагне поширити цей захист на всю Європу.
It's one of those things parents warn their children not to do while maybe doing it themselves: smoking.
Це одна з тих речей, від яких батьки застерігають своїх дітей, а самі, імовірно, це роблять – паління.
In the UK, the number of smoking adults has been declining over the last years.
У Великобританії кількість дорослих курців зменшується упродовж останніх років. Зараз приблизно 6 мільйонів людей у країні вважаються курцями.
Currently, about 6 million people are considered smokers. That number may go down even further because now a bill to ban the sale of tobacco products to teenagers is currently moving through Parliament.
Ця цифра може зменшитися іще сильніше, оскільки зараз через парламент проходить законопроект про заборону продажу тютюнових виробів підліткам. Альфред – один із тих, хто підтримує цей новаторський закон.
Alfred is among those supporting this groundbreaking legislation.
Чи зможемо ми невдовзі стати свідками появи у Великобританії першого покоління, яке не палитиме?
So, could we soon witness the UK's first smoke-free generation?
Британія планує прийняти один із найсуворіших антитютюнових законів у світі. Через одне покоління ми можемо побачити, як тютюн стане лише згадкою в історії.
In a generation's time, we could see that tobacco becomes a footnote in history.
Уряд хоче поступово припинити продаж тютюнових виробів і створити перше в історії бездимне покоління.
Було б чудово стати частиною цього.
Гаррі почав курити у ранньому підлітковому віці. Зараз, усього у 40 років, йому загрожує операція із шунтування серця після перенесеного серцевого нападу.
I thought I'm invincible.
Так, я думав, що нездоланний, але це не так.
А він також частково втратив зір на обох очах. Чоловік каже, що паління кардинально змінило його життя.
I believe I've spent a lot of my life thinking it couldn't happen to me.
Гадаю, більшу частину свого життя я думав, що зі мною цього не станеться, що все буде гаразд.
I'll be all right. I'm still a smoker, sort of laugh at the people that think it's bad.
Коли я ще був курцем, то сміявся з людей, які вважали це поганою звичкою.
But it has taken until this moment in time to realise
Та лише зараз, у цю мить, прийшло усвідомлення, наскільки це серйозно.
the hardship of it. It's scary.
Це страшно, справді страшно.
It really is.
Саме таким історіям, як історія Гаррі, прагне запобігти уряд у Лондоні. Він планує запровадити нові закони, щоб поступово припинити продаж тютюнових виробів і створити перше в Британії бездимне покоління. Продаж тютюнових виробів будь-якій особі, що народилася 1 січня 2009 року чи пізніше, буде вважатися правопорушенням. Це радикальна пропозиція, яка, на думку благодійної організації охорони здоров'я ASH, уже давно на часі.
Це абсолютно пропорційна відповідь на шкоду, яку завдає паління.
It's a completely proportionate response to the harms that smoking causes.
Дійсно, дуже важко уявити інший продукт, який хоча б віддалено був таким же шкідливим, як цигарки.
It's really very difficult to think of another product that is even vaguely similar to cigarettes.
Паління – основна причина смертей у Британії, яких можна було б запобігти. Щороку воно забирає до 80 тисяч життів. Уряд запевняє, що завдяки новому законодавству ці показники скоротяться.
The UK government has predicted that by sometime in the 2040s, smoking rates among those aged 14 to 30 will be effectively zero.
Уряд Великобританії прогнозує, що до 2040-х років рівень куріння серед людей віком від 14 до 30 років буде фактично нульовим. Вже за одне покоління можна буде побачити, як тютюн залишиться лише на сторінках підручників з історії.
In a generation's time, you could see that tobacco becomes a footnote in history. It is truly a transformative moment for British society.
Це справді трансформаційний момент для британського суспільства. Цей законопроект має широку політичну підтримку. Згідно з дослідженням, проведеним на замовлення ASH, його підтримують 69% населення. Для курців цього лондонського пабу нічого не зміниться, але думки все одно розділилися.
So whatever laws they bring in, there's always a way to get around it, isn't there?
Які б закони вони не приймали, завжди є спосіб їх обійти. Це просто смішно.
It's just ridiculous. Just another nanny state thing, I suppose you'd call it, isn't it?
Просто ще є один приклад держави няньки, так би мовити. Хіба не так?
Where I'm in the older generation, it's easier.
Я належу до старшого покоління. З нами все дуже просто.
You take it for granted, basically.
Ти просто сприймаєш це як належне.
You go to the shop, buy them, and that's it.
Можеш піти до магазину, купити їх і все.
So they've got the rules in of can't it, which should help the kids.
Ці обмеження покликані допомогти дітям, і, сподіваюсь, вони матимуть краще життя, ніж наше покоління.
And hopefully they'll have a better life than what our generation did.
Але тут, у цьому лондонському молодіжному клубі, підтримка серед тих, на кого це вплине, абсолютна. Альфреду 14 років, і він ніколи не зможе легально купити тютюнові вироби. Він сприймає це за честь для себе.
It'd be very nice to be a part of that. I promise to never ever do it in my life.
Було б чудово стати частиною цього. Я пообіцяв собі ніколи в житті не палити, бо моя мама і брат часто кашляють після куріння, тож я думаю, що ніколи цього не робитиму.
As my mum and brother, they like cough a lot after like a while because they smoke the same. So that's why I'm thinking never to do it.
Альфред і його друзі кажуть, що ніколи не палили. За останні роки кількість курців серед їхнього покоління зменшилася. Натомість серед молоді зросла популярність вейпінгу. Частково, каже Альфред, це пов'язане із тим, як його рекламують.
Люди виготовляють дедалі більше вейпів і подібних речей.
People bring in like more vapes and stuff like that, and cigarettes have been the same overall.
Цигарки загалом не змінилися з часом. Я думаю, що популярність вейпів пояснюється тим, що вони мають більше смаків.
I think there's like more flavors of vapes as well, so they might try a different flavor now and then, and they might like that one, and they just might like all of them.
Люди можуть час від часу купувати різні смаки і обрати саме той, який їм до вподоби.
Згідно із законодавством, уряд також планує заборонити компаніям продавати молоді вейпи. Але, на думку Альфреда, цього все ще недостатньо.
Справді недостатньо.
Really far, as far as they can, banning everything they can they get their hands on, something to do with smoking, vaping, anything to do with smoking and stuff like that.
Треба йти якнайдалі. Заборонити все, що тільки можна, все, до чого вдається дотягнутися, що має стосунок до паління, вейпінгу, будь-що пов'язане з курінням.
Повертаємося до лікарні, де Гаррі готується до життя після операції. Він учасник успішної програми, покликаної допомогти людям кинути палити.
For future generations. Why put yourself in that position?
Для майбутніх поколінь навіщо доводити себе до такого стану?
If it was like that when I was younger, when I started off and it was less available,
Якби такий закон існував, коли я був молодшим, коли тільки починав, і це було б менш доступним, мене б не було тут сьогодні.
then I wouldn't be here today.
Депутати Палати громад схвалили законопроект, зараз його розглядає Палата лордів. Якщо закон буде прийнято, Британія стане світовим лідером у боротьбі проти тютюну, починаючи із 2027 року.
На початку цього року в Туреччині відбулися найбільші демонстрації за довгий час.
Earlier this year, Turkey witnessed its largest demonstrations in a long time, with hundreds of thousands of people taking to the streets across the country.
Сотні тисяч людей виходили на вулиці по всій країні. Це були масові протести проти арешту Екрема Імамоглу, мера Стамбула, якого вважали найважливішим опозиційним діячем Туреччини і найбільшим суперником президента Ердогана.
Mass protests against the arrest of Ekrem İmamoğlu, Istanbul's mayor, who was considered Turkey's most important opposition figure and President Erdogan's biggest rival. The politician has been behind bars since mid-March.
Політик перебуває за ґратами із середини березня. У Імамоглу досі є багато молодих прихильників, таких як Гісем Серт.
İmamoğlu still has many young supporters like Gizem Sert. However, things have quieted down in Turkey because authorities have made it very clear that fresh mass protests will not be tolerated.
Втім, у Туреччині усе заспокоїлося, оскільки влада чітко дала зрозуміти, що не потерпить нових масових протестів.
Гісем Серт часто дивиться у вікно свого помешкання у стамбульському районі Бешикташ. Студентка мало що може зробити. Вона перебуває під домашнім арештом вже майже 3 тижні, оскільки її звинувачують в участі в антиурядових протестах. Поліція може прийти до неї у будь-який час, щоб перевірити, чи вдома вона насправді.
Ama böyle bir korku iklimi yaratmak, bir gerçekten bastırmak, sindirmek, bu gibi amaçlarla böyle sokak operasyonları yaptılar bir sürü gence.
Подібні рейди створюють атмосферу страху, щоб придушити нас. Такі заходи були проведені стосовно багатьох молодих людей.
Але такі студенти, як Гісем, більше не бажають миритися з усім цим – з цензурою, несправедливістю і державним контролем, і з численними арештами, які часто відбуваються рано вранці.
На цей момент наша країна – це країна беззаконня.
Şu anda ülkemiz biraz hukuksuzlukların ülkesi.
Або, можливо, краще сказати, країна, в якій надто багато законів.
Ya hatta fazla hukuk ülkesi mi de denir. Öyle de diyebilirim yani.
Ердоган підлаштовує ці закони під власні уявлення, тому усе це і відбувається.
Erdoğan istediği şekliyle şekillendiriyor.
Попри те, що Гісем не може приєднатися до студентських протестів, вона уважно стежить за ними. Сьогодні тисячі студентів вийшли на вулиці стамбульського району Кадикьой. Гісем сподівається, що це переросте у масовий рух.
Yani bir şeylerin değişebileceğine dair bir inancım var yani.
Адже я щиро вірю, що зміни можливі, і що ми можемо принести ці зміни.
Bir şeyleri de bizim değiştirebileceğimize dair bir inancım var. O yüzden yani umutluyum aslında gelecekten.
Тож я дивлюся у майбутнє із оптимізмом.
21-річний Беркай Гезгін – їхній кумир. Беркай допомагає збирати підписи за нові вибори і підтримує ув'язненого мера Стамбула Екрема Імамоглу. Їхні зусилля мають величезний успіх. Вони планують зібрати 30 мільйонів підписів, це майже половина виборців Туреччини, які мають право голосу.
Şimdi Türkiye'nin durumuna bakmış olduğunuz zaman ekonominin durumu belli, adalet durumu belli.
Подивіться на ситуацію в Туреччині, стан економіки, стан верховенства права.
Bakın, suçsuz gençler içeri atılıyor. Böyle bir ortamda nasıl sessiz kalabilirsiniz?
Подивіться, скільки невинних молодих людей ув'язнено.
Nasıl siyasete uzak kalabilirsiniz? Olmaması gereken bir şey bakmış olduğunuz zaman.
Як можна мовчати за таких обставин?
Беркай був ще школярем, коли почав підтримувати мера Стамбула Імамоглу. Імамоглу зробив популярним гасло «Усе буде чудово».
Беркай почав займатися політикою у молодому віці і отримав стрімкий злет в РНП, головній опозиційній партії Туреччини. Нещодавно його навіть обрали до ради партії. Але в середині березня Беркай був заарештований під час студентських протестів і ув'язнений на 20 діб. Він і досі перебуває під слідством. Та, попри все, хоче продовжувати свою політичну діяльність.
Şu anda gençler korkusuz, mücadelesini sonuna kadar veriyorlar.
Молодь зараз безстрашна. Вони хочуть боротися до кінця. Вони вже не бояться.
Nereye baksam atmosferler çok güzel.
І куди б я не подивився, настрій чудовий.
Hiç kimseye zarar vermiyorlar. Hiçbir taşkınlık yapmıyor.
До того ж, ці протести абсолютно мирні, не насильницькі.
%99'u yapmıyor. Böyle bir şey yok.
Дослідниця Сирен Коркмаз вивчає турецьку молодь. Вона каже, що близько 70% молодих людей планують виїхати з країни, якщо нічого не зміниться.
Bugün sokağa çıkan gençlerin aslında talepleri tüm özgürlüklerle ilgili kısıtlamaların kalktığı bir Türkiye.
Молоді люди, які сьогодні виходять на вулиці, борються за Туреччину, в якій будуть скасовані усі обмеження свободи.
Güvence içinde yaşayabilecekleri, refah içinde yaşayabilecekleri bir Türkiye.
Туреччину, в якій вони зможуть жити у безпеці і процвітанні.
Це перший вихід Гісем до кав'ярні після того, як її звільнили з-під домашнього арешту. Наразі вона вільна, але має з'явитися у суді. Біля будівлі суду зібралося багато друзів і рідних. Вони хочуть підтримати Гісем і 57 інших підсудних з плакатами «Матері стоять за своїх дітей». Там дуже велика присутність поліції, це масова демонстрація сили.
Ben biraz yıldırma politikası olarak görüyorum davaları sürekli erteliyor olmalarını.
Я думаю, що постійне перенесення нашого процесу – це тактика залякування.
Beraat vermek istemiyorlar.
Вони не хочуть виправдального вироку.
Ve suç da uydurmaya çalışıyorlar bir yandan ortada bir suç olmadığı için.
Вони намагаються сфабрикувати злочин там, де його немає. Тому у мене є відчуття, що розгляд справи знову буде відкладено.
Biraz o yüzden bizimki de ertelenir gibi bir fikrim var.
І вона виявляється правою, розгляд справи відкладено. Гісем може залишатися на волі, але не можна виключати можливості нового арешту.
It's a rom-com staple, a couple heading to Las Vegas for a quick, hassle-free wedding.
Класичний сюжет романтичних комедій. Пара вирушає до Лас-Вегасу, щоб швидко і без зайвих клопотів одружитися.
But what's someone in Europe to do?
Але що робити тим, хто живе в Європі?
Head over to Denmark.
Вирушайте до Данії.
Those tying the knot there are often couples where at least one person is not a European citizen, like Ivan from Uganda with his fiancée Judith from Germany.
Там часто одружуються пари, в яких хтось один із молодят не є громадянином Європи. Як, наприклад, у випадку Івана з Уганди та його нареченої Юдіт із Німеччини. Вони поїхали до найстарішого міста Данії – Рібе, щоб скріпити своє кохання та уникнути німецької бюрократії.
They traveled to Denmark's oldest town, Ribe, to seal their love and avoid German bureaucracy.
Це важливий момент для кожної пари – пов'язати свої долі у день весілля. Це те, про що мріяли Юдіт та Іван. Але щоб втілити цю мрію в життя, німецько-угандійській парі довелося приїхати до Данії. Данія – найпопулярніша країна у Європі для іноземних пар, які бажають одружитися. Близько 20 тисяч пар приїздять сюди щороку. Юдіт та Іван складають свої обітниці у маленькому данському містечку Рібе. Вони вже четверта пара, яка прийшла сюди сьогодні вранці. І це рутина.
Ласкаво просимо до ратуші Рібе.
Dann werden sie hier begrüßt von unserem Personal, unserer Standesbeamtin und zwei freiwilligen Helfern.
Коли пари прибувають, їх зустрічають наші співробітники – реєстратор і двоє волонтерів.
Das ist unser größter Raum im alten Rathaus, der historische Bürgersaal.
Це найбільша кімната нашої ратуші, історична громадська приймальня.
Das Rathaus ist ja schon über 500 Jahre alt.
Будівлі понад 500 років.
Dann erklärt sie die beiden natürlich für verheiratet, als Ehepaar.
Далі реєстратор оголошує молодят одруженими, а потім документи підписуються тут, на цьому красивому старовинному столі.
Und anschließend werden hier an dem schönen alten Tisch die Dokumente unterschrieben.
Виїзні весілля у Данії набирають популярності, але на відміну від Лас-Вегаса, весільної столиці США, Данія має давню шлюбну історію.
Пари приїжджають сюди з усього світу – Австралії, Канади, США, Південно-Східної Азії, Японії, Китаю, Росії – звідусіль.
Die kommen von weit her. Australien, Kanada, USA, Südostasien, Japan, China, Russland, ja, alles.
Цей напрямок справді всесвітньо відомий.
Also es ist wirklich weltweit.
Юдіт познайомилася з Іваном в Уганді у 2023 році. З минулого року пара живе разом у Бонні, Німеччина. То чому вони одружуються у Данії? Ми зустрілися з парою напередодні важливого дня, щоб з'ясувати це. Минулого року Іван переїхав до Німеччини за робочою візою. Він планує вивчати управління ресурсами.
This year, like, you were not able to extend your visa because of some restrictions to your work.
Цього року Іван не зміг продовжити візу через певні обмеження в роботі. І ми подумали, що треба щось вигадати, аби залишитися разом.
And we were like, okay, we need to figure something out to stay together.
Getting married in Germany for me would mean another about 1 year of waiting for my documents to be certified or something like that.
Одруження в Німеччині для мене б означало б ще приблизно рік очікування, поки мої документи будуть завірені чи ще щось подібне. А потім ще й заплатити близько 1000 євро просто за те, щоб над моїми документами попрацювали.
And then also paying money, about €1,000 just to have my documents worked on.
І ми подумали, ні, має бути інший шлях.
And we are like, no, there must be another way.
Якби ми дотримувалися німецької бюрократії, нам знадобився б ще приблизно рік, щоб одружитися.
So in case I follow the German bureaucracy, it will take us another year or so to just get married.
Тож ми мали знайти інший шлях.
So we had to find another way, and Denmark was the answer.
І Данія стала відповіддю.
<laughs>
Вони почали планувати, призначили дату і обрали РАЦС у Данії. Усе пройшло досить швидко, зокрема і оформлення документів.
In Denmark, it's actually super easy.
У Данії це справді дуже просто.
You apply online, they give you feedback within 5 days.
А ви подаєте заявку онлайн, і відповідь надходить протягом 5 днів.
You only need to take your passport and a proof of relationship, which is very easy for us.
Потрібно мати лише паспорт і документ, що підтверджує родинні стосунки, а для нас це було зовсім нескладно.
And yeah, we got the get-go in 5 days and yeah, a date, actually, an appointment to get married within 3 weeks.
Ми отримали згоду через 5 днів, а дату весілля призначили за 3 тижні після того. Усе пройшло дуже гладко, поки що все складається чудово.
So super smooth so far. It's been amazing.
Кілька тижнів по тому у Рібе. Їх великий момент настав. Після сканування документів Іван промовляє шлюбні обітниці.
I love you in sickness and in health, poverty and in riches, until we meet our Father in heaven, who teaches us to love each other, who has called us to
Я кохаю тебе у хворобі і в здоров'ї, в бідності і в багатстві, аж до зустрічі з нашим Небесним Отцем, який вчить нас любити один одного і закликає нас прославляти Його любов у нашому шлюбі.
Через 15 хвилин вони вже чоловік і дружина.
Now we're married now. No one In the world can tell us this is not right or we can't be together.
Тепер ми одружені. Ніхто в світі не може сказати нам, що це неправильно, або що ми не можемо бути разом.
It just feels nice to be able to take the step and say we are one from now on, before the law and before ourselves, just have this love.
Це так приємно зробити цей крок і сказати, що відтепер ми одне ціле перед законом і перед самими собою, і просто мати цю любов.
Але чи визнає Німеччина данські шлюби?
Німецьке законодавство визнає шлюби, укладені за кордоном відповідно до місцевого законодавства без формальної процедури визнання. Це означає, що свідоцтво про шлюб із іноземного РАЦСу, у даному випадку данського, це доказ того, що пара перебуває у шлюбі.
Юдіт та Іван бачать світле майбутнє разом і цокаються келихами на честь цього. Вони впевнені, що відтепер зможуть подолати будь-яку бюрократичну перешкоду на своєму шляху. І вони завжди будуть з теплотою думати про Данію і маленьке містечко Рібе.
And now we have something to make you go, "Aw."
А тепер у нас є дещо, що змусить вас сказати «Ах!»
Baby seals are just about the cutest animal babies, right?
Немовлята тюленів – одні із наймиліших дитинчат серед тварин, чи не так?
Well, the first few weeks of their lives are often the most dangerous.
Що ж, перші кілька тижнів їхнього життя часто бувають найнебезпечнішими.
Luckily, there are people like Jan Wilkanowski from Poland who volunteer to help abandoned baby seals survive that critical phase in their lives.
На щастя, є такі люди, як Ян Вілкановський із Польщі, які на волонтерських засадах допомагають покинутим тюленятам пережити цю критичну фазу їхнього життя.
A reporter traveled to the Polish coast of the Baltic Sea to see Jan and his team of volunteers in action.
Наш кореспондент вирушив на польське узбережжя Балтійського моря, щоб побачити Яна та його команду волонтерів за роботою.
Ян Вілкановський на рятувальній місії.
Агов, відійдіть. Відійдіть від нього.
Тут, на польському узбережжі Балтійського моря, туристи знайшли дитинча тюленя. Ян – один із 200 волонтерів Блакитного патруля Всесвітнього фонду природи. Він перевіряє стан здоров'я тюленя, повідомляючи про це на місцеву тюленячу станцію.
Зневоднений, виснажений і поранений мордочкою.
Цьому тюленю всього кілька тижнів, і він повністю виснажений. Без допомоги його шанси на виживання мізерні. Це вже друге дитинча тюленя, яке Ян рятує цього тижня. А все тому, що навесні тюлені матері покидають своїх дитинчат, але не всі з них можуть вижити самотужки.
Ми передамо тюленя на станцію і, можливо, провідаємо його через кілька днів.
Przekażemy fokę stacji morskiej. Prawdopodobnie odwiedzimy ją już za kilka dni. Mam nadzieję, że
Сподіваюся, що за кілька тижнів він вже зможе повернутися до Балтики.
za kilka tygodni wróci.
Пристрасть Яна до тюленів обумовлена унікальним середовищем, яке знаходиться прямо біля його порогу – Гданська затока, де Вісла впадає у Балтійське море.
Mamy pierwszą fokę.
Погляньте, ось наш перший тюлень.
Dosłownie jakieś 150 metrów od nas polowała foka.
Він зараз полює. Сподіваюся, незабаром ми побачимо більше.
Mam nadzieję.
Ми прямуємо до Тюленячих островів. Ми ніколи не знаємо, що нас там чекає.
Роберт Борейша регулярно привозить сюди туристів на своєму човні. Це єдине місце у Польщі, де можна побачити тюленів у їхньому природному середовищі існування. Ще 50 років тому на тюленів тут полювали. Дійшло майже до повного їх вимирання. Але завдяки заходам із захисту та волонтерам, таким як Ян, популяція тюленів у Балтиці стабілізувалася.
Mówiąc o sytuacji fok, trzeba powiedzieć o zmniejszającej się ilości miejsc, gdzie mogą wypoczywać, gdzie mogą spoglądać gdzieś tam na kolejne pokolenie.
Говорячи про становище тюленів, ми повинні також враховувати той факт, що для них залишається все менше і менше місць для відпочинку і народження потомства.
Ян каже нам, що ще багато чого треба зробити. Кожне дитинча важливе. Ми у єдиному у Польщі тюленячому заповіднику на півострові Хель. Ми приїхали провідати Віельбунда, тюленя, якого ми знайшли разом із Яном.
Chciałem się spytać o stan moich fok.
Як там мій тюлень?
Więc wielbłąd trafił 3 dni temu.
Віельбунд прибув 3 дні тому із дуже високою температурою.
Miał bardzo wysoką gorączkę, dostał leki, które obniżyły mu tą gorączkę, ustabilizowały go.
Ми дали йому ліки, які знизили температуру і стабілізували його стан.
Na drugi dzień dostał wodę z elektrolitami.
Наступного дня йому дали воду із електролітами. Його стан стабільний, але ми поки що обережні з прогнозами.
Stan ogólnie jest stabilny, ale rokowania ostrożne. Możemy podejść, tylko naprawdę musimy być bardzo cicho.
Ми можемо підійти, але дуже тихо. Можемо поглянути на нього.
Możemy zobaczyć.
Ян сподівається на швидке одужання, щоб до літа маленький Віельбунд знову зміг пірнути у хвилі Балтійського моря.
Ми дуже раді бачити, що малюк Віельбунд цілий і неушкоджений, і ми бажаємо йому довгого, здорового життя.
So happy to see that baby Wielbłąd is safe and sound, and we wish him a long and healthy life.
Щиро дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Thank you so much for joining us today. Take care and goodbye.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.